Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка з великою яскравою святковою концертною програмою. У нас в гостях Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон.
Хто ще не встиг придбати квитки, ви можете зробити це прямо зараз. Я знаю, ми звикнемо до цього числа і будемо святкувати. Ніхто не знає, в Біблії ніде не написано, якого саме числа народився Ісус Христос. Головне, що Він народився у нас в душі. Люди міняють календарі, міняють дати, але ніхто не може відмінити цього надзвичайно величного, особливого, так бажаного у всьому світі свята, свята Різдва Христового. Тож сьогодні ви маєте нагоду разом з лісапетним батальйоном приєднатися до цього свята ще і ще раз, поколядувати, послухати жарти, посміхнутися, помріяти. Ви маєте можливість зустрітися з лісапетним батальйоном, самим народним, самим простим, самим доступним гуртом, за яким ніколи ніхто не стояв, які зробили самі себе, яких ви вибрали, яких ви зробили зірками. І ми так намагаємося, щоб ви не розчарувались, щоб вас не засмутити. Пишемо нові пісні, співаємо, відвідуємо маленькі села і великі міста. І сьогодні ми в черговий раз тут, разом з народом, разом з тими людьми, які нас люблять і хоча б цікавляться творчістю батальйону.